Через восемь месяцев это уже была пятая его командировка на восток.
Чоловік Оксани Редькіної – офіцер Нацгвардії. Загинув у зоні АТО рік тому. Чотири рази буковинський військовослужбовець повертався до Чернівців, у п'яте не судилось.
Это двадцать первого февраля, когда начали стрелять, знаете, стреляли и по народу, по силовикам. Он обнаружил передвижение установок «Град» и на тот момент связался с Юрием Касьяновым, это волонтер армии СОС, чтобы он по возможности прибыл как можно быстрее в поселок Крымское, чтобы провести аэроразведку именно по передвижению градов. И знаете, когда Юра Касьянов прибыл туда на место, как раз за десять минут до того погиб мой муж именно от града.
За час неоголошеної війни до буковинських родин не повернулись п'ятдесят чотири бійці. Рідні загиблих атовців мріють спорудити у Чернівцях меморіал. Допомогти зголосились волонтери.
Хочется, чтобы именно сейчас это все воплотить, нашу идею в жизнь, потому что чувствую, что все может быть забыто.
Якщо вже буде анонсовано, буде визначене місце і анонсовано приблизний кошторис цього пам'ятнику, я маю на увазі, яка вартість його, ну, я кажу, як буковинець і як волонтер, і від себе, і буду шукати додатково коштів від меценатів, щоб цей пам'ятник якомога швидше тут стояв. Не то, що я не хочу, щоб це було на центральній площі.
Власних ідей, як має виглядати пам'ятник, волонтери не висловлюють.
Я думаю, треба знайти місце дійсно.
Розповідають, що вирішувати це мають лише учасники АТО,
І Олександр Кобасюк, голова.
Були неодноразові випадки, що хлопцям казали, а ми вас...
які обрали вже й місце для закладення першого каменя та хреста.
Хотілося б, звісно, щоб пам'ятник був в центрі міста, на центральній площаді. Я думаю, що є тут, можна знайти місце, саме краще місце, бо ми е, спілкувалися з багатьма людьми, і багато отзивів пішло про те, що зробити пам'ятник біля пам'ятника Шевченка або за Шевченком на всю ту стіну, там, де зараз є шістсот років Чернівцям.
Проте чернівчанам така ідея не до вподоби. Вважають, що пам'ятник мусить бути на найвиднішому місці – у центрі, але не за спиною Тараса Шевченка.
За Шевченком там не буде. Там є той фонтан.
За спиною чиєюсь, я вважаю, це теж не дуже гарно. Розумієте, от, воно має бути отак от кидатися в лице, і кожен має проходити, і у когось щось має тут йокати. Обов'язково має бути.
шостого листопада на містобудівній раді у ратуші планують розглянути питання зовнішнього вигляду, місця розташування та фінансування майбутнього меморіалу. Про хоча б приблизну дату відкриття поки мова взагалі не йде. Проте вдова Віктора Редькіна певна, що затягувати із цим не варто.
Пам'ятник вже можна закладати. Там же не буде вказано, скільки жертв, допустимо. Это пам'ятник всім погибшим в зоні АТО.
Яна Ходуна, Ярослав Левицький. Місцевий час.